Скажу.
Я їхала і думала.
Так, вітаю, стоять. <laughs> В нас щойно був складений іспит. А, доволі таки трошки нервово у нас було до іспиту, да? І максимально розслаблено вийшло на іспиті.
Да, да.
Ми, як завжди, налаштувались на нездачу трішки, а, тому що так собі, ми вже ж зупинились, тому що так собі їхали а, до цього. Да? В нас один раз іспит відмінився через такий собі стан, щось у нас там не пішло.
Да, да. Да. Щось пішло не так.
Другий раз іспит майже відмінився, але доля сказала, що все-таки ми його підемо складати. Що у нас? Ожеледиця, маршрут з лівими поворотами, розвороти і так далі і тому подібне.
Це шостий, да, був?
І оце заїзд в цю паралельку, ну це ж капець, це ж капець, там місця було. Ми майже в нього вперлись, там ще трішки і все. Я вже готовий був, але, ну, е, е, і, до речі, оце через те, що ми там мінімальний зазор залишили, це і дозволило нам туди зайти.
М. М.
Чітко заїхали, і там дуже складно було. Я б не радив, ну це капець, таке саме найгірше місце.
Я сама така стала, думаю, стану, не стану.
Там було, там було трішки краще, раніше було класно, але там близько до прилеглої.
Раніше було, да? Я подумала, що воно.
І я вже думаю, типа, щас ми як станемо за п'ять метрів від прилеглої, блін, чи видно, чи не видно.
Да, от, да, да. Да, я бачила.
А потім думаю, хоч би не сюди, хоч би не сюди. Ну, добре, гарно.
Через прилегло, і потім думаю, тут мало, але вже стала.
Да, на паралельці вийшло чітко, розворот ми зробили чітко, там якісь дядьки нам під колеса кидались. Ну, коротше, в общем, як завжди, на іспиті додаткового трешу у нас багатенько, а, але, ну, все вийшло. Не знаю, скільки помилок, неважливо, але в цілому достойна теж було, теж достойний був проїзд.
А він тут щось писав?
Да, там можна буде подивитися.
Угу.
Я б дві помилки поставив.
Ну, він нічого не поставив.
А, він дві поставив, да?
А, дві поставив, дві поставив. Да, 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 дві.
Ага, ага, ага. Ну, неважливо, неважливо.
Аж невідомо, да.
Ми там розворот зробили, нам було трамвайчик почекати. Але е, пощастило, що так, так, він стояв, він уже двері, він уже двері почав закривати.
От там. А він стояв. <laughs> Я бачила, що він...
І тому ми зрізали трохи траєкторію, трохи е, через зустрічку. Але ми нікому там не заважали, ну і якби...
Угу. Я бачила, що він мене побачив і він мене пропускав.
Так, так, а оця, а, а швидка, ми їхали і у нас зелений, я вже таки думаю, оцього нам тільки не вистачало, зреагували гарно на швидку.
<laughs> Трамвай.
Далі зустрічка почала тупити, а вона насправді не тупила.
Да.
Там зліва ще одна швидка їхала, але без сирени.
Да, да, да. Угу.
І е, ця жіночка, що на зустріч нам їхала, стопнулась не через нас.
Угу. Вона кудись в сторону дивилась.
А ви зреагували, да, ви зреагували і приїхали. А я потім глянув і дивлюся, в неї теж там швидка, ну але без маячка.
Мгм.
Ну, коротше, у нас було навіть те, чого ніколи не було, як завжди, на тренуваннях. Молодець, круто, все гарно. На другий поверх, ой, на третій, на третій поверх за посвідченням.
Ой, я забула.
Зустрічайте на дорозі нового водія.
Дякую вам.
Ми гарно дивимось під дзеркалом, але іноді можемо робити різкі рухи. Тож, да, рухи ніндзі.
Ніндзя. <laughs> Рухи ніндзя.
Все, всім гарного дня.
Дякую.